Іринкіни казки.
Що робити? А він знову нас не забере? Відхекуючись, спитав Кося. Ні, сказала Дюдя. Не хвилюйтесь, вдруге він забрати вас уже не зможе. Такий чарівний закон казкового лісу. Спасибі тобі, Дюдю, сказав Колько. Ти врятувала нам життя. До чого тут я? Це Снігуронька придумала, а допомагали всі. Навіть загадковий Яшка, додав Кося. Ми б давно уже замерзли, якби не він. Як це так? А він увесь час примушував нас рухатися, не сидіти на місці. Ми весь час чули його голос. Ми думали, що він тільки на витівки здатний, а він, виявляється, сказав Колько. Молодець, сказала Дюдя і враз спохмурніла. Щось довго наших нема. Стривайте, погляну лишень у чарівне дзеркальце. Де вони там? Дівчина заскочила до хати, а Кося й Колько лишилися на подвір'ї Діда Мороза і баби Морозихи. Вони навіть не встигли перемовитись між собою кількома словами, як з хати вискочила Дюдя. Біда! Лихий пан Крижан засадив діда, бабу й Снігуроньку в буцегарню на 3 крижані замки. Ой, що ж це буде? В один голос скрикнули Кося й Колько. Їм то нічого не буде, вони ж холоду не бояться. Але новорічне свято зривається. Без Діда Мороза й Снігуроньки який же Новий рік? Новорічні ялинки не засвітяться. Тисячі хлопчиків і дівчаток залишаться без новорічного свята, без новорічних подарунків. Особливо шкода тих, хто не має батьків, хто у дитячих будинках, в інтернатах. Вони так чекали цього свята. Що ж робити? Розпачливо спитав Кося. Це я винен, це все через мене, скрушно похитав головою Колько. І я мушу спокутувати свою провину. Що ти збираєшся робити? Спитала Дюдя. Піду назад до Крижана.
Та ти що? Він же тебе заморозить. Буду рухатися, може, й не замерзну. Але ти не зможеш рухатися весь час, день і ніч. Я не допущу, щоб через мене зривався Новий рік. Я не залишу тебе. Разом підемо, вигукнув Кося. Хоч і страшно. Хлопці, куди ви? Це ж вірна загибель, скрикнула Дюдя. І от почувся переможний регіт лютого пана Крижана. Ха-ха-ха-ха! На це я й розраховував. Вдруге забрати їх не можу. А якщо добровільно, будь ласка. Крига, дрига, холодрига, вуха, завірюха, віхола поїхала. Жух! І вмить зникли і Кося Вухань, і Колько Колючка, і сам лютий пан Крижан.